Всім привіт! Хочу показати проміжні результати. Це насіння зізіфуса проростає, а це робив експеримент, і тут є такі поки проміжні результати, ще важко говорити про приживлення. Можливо, для когось це буде давно відома інформація, але я перший рік пробую щеплювати хурму. Це обрізки корінців сіянців віргінської хурми. І калюсу поки не видно, але що можу вже сказати, це те, що корінці хурми мають сплячі бруньки. Ну, в принципі, це відомо, що хурма дає поросль, але так, що просто відрізати в другій частині корінець, і він дав паростки. Цього я не знав. Ну, теоретично, звісно, це таке можна подумати, але тобто можна розмножувати, якщо є вдалі сіянці, то можна розмножити їх кореневласно, обрізати кінчики. Ну от такі вони підросли, просто на обрізки. Я в Діми Рущенка брав саджанці, і вони дуже великі. Ну, як саджанці, саджанці мається на увазі на підщепу сіянці. Їх майже неможливо посадити в контейнер. Я хочу в контейнері садити, дуже великий три контейнер. Тому я обрізав. Ну, схоже, що деякі з цих прижились. Тут не ясно, це один сорт. Ось бруньки не проросли. Можливо, проростуть, а можливо, вже й не проростуть. А більшість ось дали паростки. Тут ось запліснівіло, я пакетик одівав. Я думав, що і так як я живці не вимочив, щоб їм хватило вологи. Спочатку я не одів, а потім через 1 чи 2 дні одів пакетики, видно, там була висока вологість і деякі, ось видно, сіра гниль пішла. Ну, буду наблюдати далі. Поки що такі висновки. Ось такі потужні сіянці віргінки я отримав і з них нарізав обрізки корінців. 31 березня продовжується мій експеримент з щепленням хурми на обрізки корінців віргінки.
Такі вони чуть не загнулися деякі. У мене не було землі, я почав їх пересаджувати в горшечки. І ось ця, ну тут три штуки одного сорту я вирішив посадити, і на ці два хватило землі, а на ці хватило десь тільки наполовину чи трохи менше. Я його замотав тут шпагатом, щоб волога не виходила. Я їх навіть не полив. Поїхав, купив ґрунт і посадити, це було в неділю, і посадити зміг тільки чи вівторок, чи в середу ввечері. Ну, інші досадити і плюс додати землі. Ця гілочка втратила тургор молоденька і нахилилася так, <laughs> вона лежала. І я думав, що вже, можливо, і не вдасться реанімувати. Але я почав бризгати. Ось у мене тут пульвізатор. Пульвізатором бризгав зранку і ввечері. І нічого, відійшла. Ну, ось так. Такі от тут ще бутончик з'явився. З 11 штук оці 6 нормальні. Ця одна запліснявіла брунька, бо я в пакет клав. Це з корінця пішли. Це ось не зрозуміло, проросте чи ні. Це один сорт. Ось вони три зв'язані. Не знаю, чи можливо щось з живцем, бо всі три поки що не зрозуміло. І ось ця одна, це там я ще не знав, що це. Це, можливо, залишки від квіток, і там, напевне, не було повноцінної бруньки. Я думав, що це, можливо, квіткові бруньки, які можуть переродитися і піти в ріст, але вона не дала признаків життя. Ось така от історія. Це вони тут так ще продовжують в пакеті і, ну, там тирса волога, не знаю. І це ось проснулися сплячі бруньки на корінцю. Ну, ще не знаю. Надіюсь, що вони будуть живі. Буду далі продовжувати спостерігати.